І так, знаєте, поволі ми з вами виходимо до наступної важливої теми, яку будемо обговорювати – вірус-індукований синдром бронхіальної обструкції. І цю тему для вас зголосилася розповісти доктор медичних наук, професор Харківського національного медичного університету, член Європейської академії алергології та клінічної імунології, Європейського респіраторного товариства пані Галина Володимирівна Єрьоменко.
Добрий день, шановні колеги. Дозвольте продовжити цю чудову та змістовну конференцію і представити доповідь «Вірус-індукований синдром бронхіальної обструкції». Синдром бронхіальної обструкції – це симптомокомплекс, в основі якого лежить порушення повітряного потоку бронхіальної прохідності внаслідок різних патофізіологічних механізмів, що виявляються відповідними клінічними ознаками та функціональними порушеннями. Перед вами представлено сучасний огляд щодо респіраторних вірусів, у якому описується респіраторна вірусна інфекція, що може спричинити важкі захворювання, здатні спричинити гостру дихальну недостатність. Також описують епідеміологію, діагностику, лікування та прогноз пацієнтів, викликаними респіраторними вірусами, а саме вірусом грипу А, Б, респіраторно-синцитіальним вірусом, риновірусом, аденовірусом та вірусом парагрипу, які є найчастіші віруси, що викликають гострий набряк слизової оболонки. Однак прогрес у молекулярних методах діагностики полегшив ідентифікацію інших вірусів, подібних до метапневмовірусів, бокавірусів і коронавірусів. Причому, як повідомляється, зростання спостерігається серед населення в цілому. Важливо, що в осіб з ослабленим імунітетом такі віруси, як цитомегаловірус, герпес-вірус або вірус вітряної віспи, є збудниками, які можуть викликати інфекції нижніх дихальних шляхів. І сучасна таблиця, яка широко представляє інкубаційний період вірусів. Отже, вірус грипу може мати навіть 2 дні, від 2 до 3 днів, а максимальний MERS-CoV і SARS-CoV-2 – це 14 та 12 днів. Крім того, також аденовірус може викликати інкубаційний період від 2 до 14 днів.
При аускультації, коли вже є вірусна інфекція, ми вислуховуємо хрипи, а саме додаткові дихальні шуми, що виникають в трахеї, бронхах і з'єднані з ними порожнинами внаслідок пересування і коливання сторінних мас, харкотіння, ексудату, трансудату тощо. Розрізняють сухі хрипи, які виникають у бронхах у результаті набухання слизової або, якщо в них є дуже густе харкотіння, вологі при наявності в бронхах рідкого вмісту. Характер сухих хрипів залежить від висоти, гучності та тембру. Розрізняють свистячі візінг, який часто зустрічається у дітей, дзижчачі і трескучі. Візінг виникає в результаті турбулентного руху потоку повітря при обструкції великих, середніх та дрібних бронхів. Пацієнти з рецидивуючим візингом мають високий ризик розвитку бронхіальної астми і потребують ранньої та більш тривалої базисної терапії, метою якої є не тільки запобігання симптомам загострення, але і можлива профілактика трансформації рецидивуючого візингу. Тому пацієнтам рекомендована регулярна оцінка ризику розвитку астми. Нагадаю вам, які тригери викликають та посилюють запалення та гіперреактивність бронхів. Це може бути холодне повітря, бензалконію хлорид, сірчана кислота, віруси та бактерії, динатрію единат, пилок. Восени дуже велика концентрація залишається як полину, так і амброзії. Тому не забуваємо призначати пацієнтам, крім рутинних процедур, і молекулярну діагностику алергії. Особливості рецепторного апарату бронхів. М-холінорецептори раніше дозрівають і мають тривалішу тривалість життя, чутливі в осіб усіх вікових групах і стійкі до тахіфілаксії. Бета-адренорецептори. Кількість адренорецепторів змінюється з віком. Вони малочутливі в осіб молодших і старших вікових груп і схильні до тахіфілаксії. Механізм бронхоспазму – стійке збудження парасимпатичних нейронів, які супроводжуються підвищенням ацетилхолінів, що спричиняє спазм гладкої мускулатури бронхіол, підвищення бронхіальної секреції та посилення бронхообструкції. Недостатність бета-2 адреностимуляції бронхіальних стінок на рівні бронхіол. Розвивається абсолютне або відносне переважання блукаючого нерва. Звідси виникає бронхіальна гіперсекреція, бронхоспазм та кашель.
Основні захворювання, що супроводжуються бронхіальною обструкцією, обов'язкові захворювання ХОЗЛ, бронхіальна астма, хронічний обструктивний бронхіт та емфізема легень. Факультативна обструкція може зустрічатися при гострому бронхіті, туберкульозі легень, саркоїдозі легень, фіброзуючому альвеоліті, пневмоконіозах, легеневих мікозах, паразитарних ураженнях пухлини легень. Захворювання, що можуть супроводжуватися бронхообструкцією. Інфекційний генез, бронхіт, бронхіоліт, пневмонія, бронхолегенева дисплазія, алергічний генез, бронхіальна астма, вади розвитку бронхів та легеневої тканини, сторонні тіла трахеї, бронхів, захворювання аспіраційного генезу, гастроезофагальний рефлюкс, трахеостравохідний свищ, діафрагмальна грижа та інші. Клінічні ознаки симптому бронхіальної обструкції можуть з'явитися як у перший день захворювання і в процесі респіраторної інфекції навіть на третій, четвертий, п'ятий день та інші. На третій, п'ятий день хвороби найчастіше поступово збільшується частота дихання та тривалість видиху. Дихання стає галасливим і свистячим, що з тим, що з розвитком гіперсекреції, накопичення секрету у просвіті бронхів призводять до появи сухих хрипів. Респіраторні вірусні інфекції, такі як SARS-CoV-2 або грип, можуть призвести до порушення мукоциліарного кліренсу в бронхіальному дереві внаслідок підвищення в'язкості слизу та його гіперсекреції. Прогресування інфекції можна характеризувати трьома основними етапами. На першому етапі інфекція поширюється через більшу частину слизоутворюючих дихальних шляхів без суттєвих змін швидкості слизу та товщини шару. На другому етапі, коли інфекція проходить через інші покоління, в'язкість слизу зростає, швидкість його руху падає і він утворює пробку. На останньому етапі товщина шару слизу поступово збільшується, оскільки слиз все ще виробляється, але не видаляється потоком. Через деякий час товщина шару слизу в дрібних дихальних шляхах стає порівняною з їх діаметром, що призводить до повної їх закупорки.
Отже, при діагностиці та лікуванні бронхіальної астми звертаємо увагу на моніторування пікової швидкості видиху. Тому ми рекомендуємо пацієнтам мати свій персональний пікфлометр. Перебігу хвороби за допомогою індивідуального пікфлометрії важливо для всіх ступенів тяжкості хвороби. Лікування синдрому бронхіальної обструкції засноване на етіологічному принципі, тобто носить комплексний характер, який включає бронхорозширювальні, муколітичні препарати, інгаляційні гормони та застосування противовірусних і антибактеріальних препаратів за показаннями. Не забуваємо про методи, що покращують евакуацію мокротиння. Це позиційний дренаж, вібраційний масаж грудної клітини та лікувальна бронхоскопія за показаннями. Яка ж схожість хозлу та астми? Запалення дихальних шляхів зустрічається як при хозлі, так і при астмі. Але при астмі можна діагностувати CD4 Т-лімфоцити, а при хозлі найчастіше зустрічаються CD8 Т-лімфоцити. При астмі еозинофілія, при хозлі макрофаги та нейтрофіли. Обмеження повітряного потоку при астмі повністю оборотне, нам допомагає діагностувати функція зовнішнього дихання, а при хозлі не повністю оборотне. Макроскопічна картина при бронхіальній астмі – гостре здуття легень, склоподібні слизові пробки в бронхах усіх калібрів. При хозлі емфізема легень, слизово-гнійний гнійний секрет у просвітах бронхів, потовщення стінок бронхів, атеросклероз легеневої артерії та може навіть зустрічатися, діагностуватися легеневе серце. Гістологічні зміни при загостренні при бронхіальній астмі – десквамація епітелію, різко виражена інфільтрація еозинофілами, секрет у просвіті бронхів з еозинофілами, виражена лімфоїдна інфільтрація з домішками лейкоцитів та дендрит із лейкоцитами в просвіті зустрічається при хронічному обструктивному захворюванні легень. При призначенні інгаляційних препаратів важливо розуміння, які препарати саме необхідні пацієнту. Отже, М-холінорецептори представлені в основному в проксимальних дихальних шляхах. Зліва зверніть увагу на точки прикладання для М-холінолітиків. І бета-2 адренорецептори широко локалізовані у дистальних дихальних шляхах. Справа на слайді представлено.
Важливим лікуванням є небулайзерна терапія, особливо при лікуванні синдрому бронхіальної обструкції. Небулайзер представляє собою інгаляційний пристрій для розпилення лікарських речовин, який дає можливість отримати дрібнодисперсний аерозоль з оптимальним розміром частинок від 0,5 до 5 мікрометрів, які легко проникають у дрібні бронхи, бронхіоли та альвеоли. Головним параметром ефективності інгаляційного пристрою є легенева диспозиція, яка може коливатися від 4 до 85% від обраної дози і залежить від розміру частинок аерозолів, правильності техніки інгаляції, факторів із боку пацієнта, вік, анатомофізіологічні особливості, типу інгаляційного пристрою. Звертаю увагу, що носова диспозиція збільшується з віком. У дітей до 8 років у носовій порожнині осідає приблизно 13% аерозолю, а в дорослих цей показник становить уже 22%. Протипоказів до застосування небулайзерів небагато, але вони існують. Абсолютними протипоказаннями до використання небулайзера, колеги, є легенева кровотеча, травматичний або спонтанний пневмоторакс, бульозна емфізема, серцева аритмія або тяжка серцева недостатність, тоді як гарячка не вважається протипоказом до небулайзерної терапії. Переваги небулайзерної терапії – це можливість доставки високої дози препарату у дихальні шляхи за короткий період, а саме за 5-10 хвилин, максимально швидке купірування нападів ядухи і утруднення дихання. Відсутність необхідності виконання специфічних яких процедур, невелика фракція препарату, що осідає у порожнині рота і глотки. Простота виконання інгаляцій для дітей, людей похилого віку і тяжкохворих осіб. Застосування на всіх етапах надання медичної допомоги можливо при швидкій допомогі, амбулаторії, стаціонарі і вдома. Звичайно, ми рекомендуємо всім пацієнтам мати персональні небулайзери вдома. Можливість введення високих доз лікарського засобу локально, що значно знижує ризик системних побічних ефектів. Можливість включення в контур апарату для подачі О2 або для штучної вентиляції легень, зручність застосування.
На слайді представлена схема лікування бронхообструкції препаратами сальбутамолу, небутамол і флютиказону пропіонат небуфлюзолу. Небутамол усунення бронхоспазму вже довів з 4-5 хвилини інгаляції. Один контейнер 2 рази на добу до 4 разів на день без розведення. Навіть можливо застосування небутамолу до 8 разів на добу. Небуфлюзон діти до 16 років, 1/2 контейнера 2 рази на добу, діти старше 16 років, один контейнер 2 рази на добу без розведення. Небуфлюзон – це потужна протизапальна дія небулізованого гормону. Небутамол і небуфлюзон виготовляють в сучасних однодозових контейнерах без додавання токсичних консервантів, інгаляція без подразнення слизової та парадоксального бронхоспазму. Небутамол, додаткові речовини, які є у складі препарату небутамол, крім сальбутамолу, це натрію хлорид, вода для ін'єкцій. І небуфлюзон також має натрію хлорид, воду для ін'єкції та полісорбат 80, який виробляється з оливкової олії. Ці препарати не мають у складі хлорну кислоту та динатрію едетат. Консервант динатрію едетат в препаратах для небулізації подразнює слизову бронхів. Він може збільшувати гіперреактивність бронхів, тобто стимулювати бронхообструкцію, формує неприємні відчуття у пацієнта, відчуття страху можливо виникати, викликає кашель і парадоксальний бронхоспазм. Порівняння фармакокінетичних характеристик інгаляційних глюкокортикостероїдів небуфлюзону та будесоніду. Небуфлюзон – ліпофільний препарат, який метаболізується в тканинах, індекс місцевої активності 1,7, тропність до рецепторів в 2 рази перевищує будесонід і складає 1775, має системну біодоступність всього 8%, що значно нижче, ніж у будесоніда. Лікування при застосуванні препарату небуфлюзон при обструктивному синдромі у дітей показало, що 78,4% пацієнтів відзначили поліпшення загального стану, перехід кашлю в продуктивний, зменшення вираженості ознак бронхіально-обструктивного синдрому.
Велика частина пацієнтів досягнула стійкого позитивного лікування на сьому добу комплексного лікування небуфлюзону. І зміна ОФВ1 під час комплексного лікування значно покращилась при рецидивуючому обструктивному бронхіті. Небулізація флютиказону пропіонату та будесоніту, італійське дослідження 2005 року демонструє, що флютиказон пропіонат 500 мікрограмів, що в два рази менше, ніж будесонід, який складав 1000 мікрограмів, відзначив, що короткий курс має ті ж ефекти, що і подвійна доза небулізованого будесоніту. Відзначається поліпшення пікової швидкості видиху і було суттєво вище у пацієнтів, які отримували флютиказону пропіонат. Флютиказону пропіонат не впливав на рівень кортизолу в сечі, а кортизол все ж таки це гормон стресу, і його концентрація збільшується саме в стресових ситуаціях, в яких вже знаходяться багато людей, особливо людей населення України, і він збільшується, щоб допомогти підготувати організм вже до дії. І флютиказон пропіонат не впливає на рівень кортизолу, що є дуже позитивним ефектом і характеризує відсутність системного ефекту. Безумовні переваги локальних та інгаляційних препаратів у лікуванні гострих респіраторних вірусних інфекцій у дітей. Відсутні допоміжні речовини і барвники, які можуть спровокувати алергічні реакції. Ліки потрапляють безпосередньо у вогнище захворювання та діють відразу. Нагадую про профілактику вірусних інфекцій. Це карантин інфікованих людей, носіння масок, миття рук, дезінфекція поверхонь, соціальне дистанціювання, вентиляція приміщень, провітрювання кімнат, заняття фізичними вправами на свіжому повітрі. Отже, висновки. Основні ефекти небулайзерної терапії: запобігає прогресуванню захворювання, зменшує вираженість симптомів, покращує показники функцій зовнішнього дихання, покращує переносимість фізичних навантажень, покращує якість життя, запобігає та лікує загострення. Небулайзерна терапія із застосуванням сальбутамолу, небутамол та інгаляційного глюкокортикостероїда флютиказону пропіонату небуфлюзон є ефективною та безпечною стратегією, яка має наукове обґрунтування та доведену ефективність. Шановні колеги, я дякую вам за увагу, вітання з Харкова та бажаю чудового продовження конференції.
Пані Галино, ми щиро вам дякуємо, але чудове продовження конференції без відповідей на запитання неможливе, в принципі. Тож починаю озвучувати запитання. Таке питають: з якого дня вірусної інфекції можливо призначати інгаляційні кортикостероїди?
Щодо питання, дякую за запитання. Щодо цього питання хочу відповісти, що можна призначати на третій та четвертий день загострення чи проявів синдрому бронхіальної обструкції в залежності від вірусного навантаження та симптоматики. Тобто це може бути з третього дня і навіть до 12-го дня вірусного навантаження.
Дякую за відповідь. Ще одне питання. Чи можна використовувати небуфлюзон після гострого періоду бронхообструкції?
Так, ми можемо використовувати ці препарати після гострого періоду бронхообструкції. По-перше, щоб поступово знижувати дозу і навантаження системних глюкокортикостероїдів, тому поступове зниження цих доз у вигляді інгаляції полегшить симптоми і загальне самопочуття наших пацієнтів.
Пані Галино, щиро вам дякуємо. До нових зустрічей. Дякую, що знайшли час сьогодні до нас доєднатися.